Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Старий дурень». Узяв собі старий дурень молоду дружину. Пожив тиждень, та й не може розігнути спину. Поцілує молоденьку, погладить, мов кішку, та й лягає спочивати на окремім ліжку. Жінка шепче: «Мерзнуть ручки, мерзнуть мої ніжки, нема кому мене, бідну, погріти хоч трішки. Раніш було, моя мама біля мене ляже, приголубить і зігріє, й казочку розкаже». Старий дурень як гарикне: «Годі тобі хникать, не піду ж я серед ночі твою маму кликать». Ви все зрозуміли. До зустрічі в жовтому літачку, друзі.